Ласкаво просимо до програми «Китай у Фокусі. Я Майер. У Китаї починається туристичний ажіотаж у зв'язку з наближенням нового року за місячним календарем. По всій країні прогнозують 9 мільярдів поїздок попри спалах вірусів. Сусіди Китаю непокоїться. Інсайдер розповідає про те, чого боїться китайська компартія. Це пов'язано з її жорстокими репресіями та примусовим вирізанням органів. Но найбільш у світі автомобільний ринок тьмяніє для Porsche і BMW. компанії повідомляють про падіння продажів у Китай через зростання конкуренції. Китаї почався туристичний ажіотаж у зв'язку з наближенням нового року за місячним календарем. За оцінками влади, протягом 40-денного святкового періоду буде здійснено рекордну кількість поїздок 9 мільярдів. І це на тлі поширення кількох вірусів по всій країні. Сусіди Китаю починають непокоїтися. У Китаї почалися новорічні подорожі у найближчі 40 днів, до і після нового року за місячним календарем. Аеропорти і вокзали будуть переповнені пасажирами. Торік Україні в період свят зареєстрували 8 мільярдів 400 мільйонів поїздок. Цьогоріч очікують на рекордні 9 мільярдів поїздок. Утім, головне свято китайців цього разу відбудеться в умовах спаду економіки, яка похитнулася через пандемію та затяжну кризу у сфері нерухомості. Водночас стимулювальні заходи влади з відновлення внутрішнього попиту Виявилися неефективними, зокрема, зниження відсоткових ставок і розширення схем обміну споживчих товарів. Попри це, очікується високий попит на подорожі всіма видами транспорту. За прогнозами, китайці здійснять 510 мільйонів поїздок на поїздах і 90 мільйонів авіаперельотів. Це стане рекордним показником за всю історію. У останнім часом із Китаю надходили повідомлення одразу про кілька спалахів вірусів метапневмовірусу, грипу А і пташиного грипу h 5 n 1 Місцеві жителі розповідають, що багато дітей заражаються відразу кількома вірусами деякі випадки летальні, оскільки у дітей, які заразилися грипом, а починається набряк мозку. Раніше про високу смертність цього вірусу опублікувала звіти Національна медична бібліотека США. Однак китайські Змі рідко говорять про цю небезпеку. Минулого четверга Центр з контролю профілактики захворювань Китаю визнав, що кількість випадків зараження грипом у північних і південних провінціях країни зростає. У цих регіонах проживає більша частина населення Китаю. Водночас у китайських соцмережах поширюються відео, які підтверджують, що багато лікарень переповнені пацієнтами. Ми стежитимемо за розвитком подій. Внутрішня інформація бюро держбезпеки Китаю проливає світло на глибокий страх, що живе в компартії. Йдеться про жорстоке переслідування релігійної групи і правду про примусове вирізання органів. Ці злочини проти людяності в Китаї широко викрили в інших країнах. Деякі чиновники компартії вже кажуть, що жорстока кампанія переслідування, яка почалася 25 років тому проти групи вірян, може призвести до краху партії. The New York Times. Недавно газета New York Times опублікувала серію статей, у яких спробувала виставити в негативному світлі компанію класичного китайського танцю Shen Yun Arts, а також Фолуньгун, яким займаються артисти трупи. Фолуньгун також відомий як Фолендафа. Це духовна практика, заснована на принципах істини, співчуття і терпіння. Уперше її представили громадськості у Китаї у 1992 році. Після чого вона швидко стала дуже популярною. У 1999 році китайськ компартія почала загальну національну кампанію з викорінення фалуньгун. Юнь – Це трупа класичного китайського танцю заснована 2006 року прихильниками фалуньгуну США. Діяльність компанії спрямована на відродження традиційної культури та підвищення обізнаності про репресії проти фалуньгун. Чиновник, який працює в бюро громадської безпеки Китаю, повідомив виданню Epoch Times, що плани переслідування дуже продумані. Цей чиновник раніше вже надавав перевірену інформацію. Цю з вищих органів управління КПК. ми приховали його особу з міркувань безпеки. Джерело повідомило, що голова КПК Сі Сідзіньпінь і міністр держбезпеки Чень Ісі розробили секретний план з викорінення фолоньгон за кордоном. За словами джерела, міністр Чень попередив Сі про перспективу того, що за причетність до переслідування фолоньгон будь-кого зможуть притягнути до відповідальності в міжнародних судах. Це стане можливим, якщо уряд США почне розслідування особливо. У зв'язку з убивствами заради органів джерело назвало переслідування настільки нелюдським, що в разі його викриття Компартію Китаю без сумніву притягнуть до відповідальності, а це шлях до краху режиму. Щодо New York Times, то за словами Джерела шпигуни КПК дали газеті безліч порад і зв'язали її репортерів з колишніми артистами Шин'юнь. Репортер New York Times Ніколь Гонг сказала в інтерв'ю своїй газеті, що вона та її колега Майкл Ротфельд. Почали працювати над статтями після того, як інформатор розповів їм про внутрішню роботу Шен'юнь і познайомив з колишньою танцівницею трупи. Та пішла з компанії близько п'яти років тому. А в листопаді 2024 року подала позов на шиньюнь. Ця жінка і стала основним інформатором газети. New York Таймс, схоже, використала текст її позову під час написання своїх публікацій у відповідь на звинувачення. Шин юнь назвали їх цитата частиною скоординованого переслідування компанії, яке організувала влада Китаю. Компанія також підкреслила зв'язки колишньої виконавиці з Пекіном. У перші два роки після звільнення з трупи колишня танцівниця ділилася приємними спогадами про час проведений у Шін Юнь. Вони також неодноразово зверталися з проханням повернутися в компанію, Пані на посаду викладача, однак усе змінилося після того, як близько двох років тому вона почала працювати на китайську державну компанію. Виробники автомобілів класу люкс порше і бмве повідомляють про падіння продажів у Китаї через жорстку конкуренцію. Про це докладніше іноземні автовиробники втрачають силу на найбільшому автомобільному ринку. Porsche і BMW повідомили про падіння продажів у Китаї. Німецький виробник спортивних автомобілів Porsche повідомив, що його продажі торік упали на 28%, а BMW зафіксував спад на 13%. Porsche посилається на складну економічну ситуацію, оскільки китайські споживачі зменшують витрати на тлі тривалої кризи у сфері нерухомості. Іноземні автовиробники також стикаються зі зростанням місцевої конкуренції. BYD і Xiaomi. Пропонують високотехнологічні електромобілі за дуже доступними цінами. А BYD випустила кілька автомобілів класу Люкс. Водночас, Mercedes-Benz, Volkswagen, Toyota, Honda і GM повідомляють про успіхи на китайському ринку. У четвер австрійська правозахисна група Не ваша справа подала скаргу на TikTok, Шейн, Сяомі і ще три китайські компанії. Некомерційна організація стверджує, що ці компанії незаконно надсилають дані користувачів з Європейського союзу до Китаю. Організація не ваша справа відома своїми скаргами на американські компанії, такі як Apple, Alphabet і Meta. Зусилля організації призвели до кількох розслідувань і штрафів на мільярди доларів. Віденська група заявила, що це їхня перша скарга на китайські компанії. Організація не ваша справа подала шість скарг у Греції, Нідерландах, Бельгії, Італії та Австрії з вимогою призупинити передання даних до Китаю. У США федеральна заборона на TikTok має набути чинності в неділю. Соціальна медіа платформа належить китайській компанії ByteDance.